Друзі, намасте! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І я думаю, ви вже здогадались, що ми будемо працювати з діастазом. Діастаз – це розходження прямого м'язу живота через ослаблення білої лінії і її розтягнення. Така проблема часто виникає у жінок після народження дітей, після вагітності, і насправді є дуже багато протипоказань, які ми не можемо вправи виконувати саме під час діастазу. Тому сьогодні ми будемо працювати над тим, щоб ця біла лінія у нас стала більш сильною, більш міцною, і м'язи потрохи почали сходитися. Але я попереджу одразу, що нам потрібно практикувати регулярно, тільки тоді буде результат. Мінімум це по п'ятнадцять хвилин на день. Сьогодні я покажу вам ряд вправ, які ми можемо виконувати і які допоможуть вам в перспективі саме позбутися діастазу. Якщо вже після вагітності і народження дитини пройшло більше ніж рік, і діастаз все одно у вас залишається, тоді це також привід звернутися до лікаря і проконсультуватися. Я пропоную вам розпочинати. Зараз ми будемо опускатися на спину. Дуже важливий момент, що коли ми працюємо при діастазі, не має бути ніякого натужування. Коліна кут дев'яносто градусів, руки опускаємо вздовж корпусу. І зараз будемо втягувати живіт на видисі. Ніби хочемо зараз стабілізувати прес, вся увага в область живота на видиху. Спокійний вдих, живіт всередину. Вмикаємо прес, стабілізуємо прямий м'яз живота, видих, вдих, видих. Не потрібно зараз спеціально втискати поперек в підлогу, він просто зараз лежить. Немає ніякого зайвого натужування, напруги. Просто коли видихаємо, живіт втискаємо всередину себе. Другим етапом, коли ми на видисі додаємо ще тиск однією ногою в стіну. Видихаємо, тиснемо стопою в стіну, живіт опускаємо всередину, вмикаємо прес. На іншу сторону.
Втискаємо п'яточку в стіну і втягуємо живіт. На кожному видисі. Без натужування, спокійно, все плавно відбувається. Другим етапом ми тиснемо правою рукою на ліве стегно, ліву руку заводимо за голову. Зараз ми будемо так само скорочувати живіт. Плавний видих, видихаємо, опускаємо живіт всередину, фіксуємо, стабілізуємо прес. І правою рукою тиснемо на ліве стегно і відриваємо лопатки. І знову опускаємось м'яко. Вдих, на видиху ми піднімаємось і опускаємо живіт всередину, прям його скорочуємо. Знову назад вдих, видих. Без ривочків, все плавно відбувається, плавно піднімаємось і плавно опускаємось. Робимо по десять разів на кожну сторону. Це в нас було чотири, п'ять. Поперек залишається в підлозі. шість, сім. І тиснемо добре долонькою на стегно. вісім. Тут не потрібно додатково втискати поперек в підлогу, як ми робимо це зазвичай. дев'ять, десять. Опускаємося вниз, міняємо на іншу сторону. Намагаємося не підніматись за рахунок напруження шиї, а саме за рахунок увімкненістю м'язів пресу. Так само ми видихаємо, живіт втягуємо в себе, напружуємо добре прес. Видих і долонькою тиснемо на стегно, вдих, видих.
Коли видихаємо, кожного разу втягуємо живіт. Ще п'ять разів. Чудово. Опускаємось плавно вниз. Зараз будемо переходити на бік. Лягаємо в одну лінію. Можна, до речі, сісти навіть під стінку. Нам потрібно зробити так, щоб плечі, таз, ноги були одна лінія. Ми зараз будемо піднімати ноги на видиху також. І нам важливо, знову ж таки, втягувати живіт в себе. І при цьому тримаємо живіт підтягнутим на видиху, стабілізуємо прес, вмикаємо прямий м'яз. Вниз опускаємо вдих, без ривочків, плавний видих. Теж плавно робимо. Видихаємо, живіт в себе втягуємо. Немає натужування, нагадую, все дуже плавно, спокійно відбувається. Головне, постійно втягуйте живіт. Він не має бути розслаблений. Зробили десять разів і перейшли на іншу сторону. Тут так само голову, до речі, можна повністю просто опустити. Корпус, таз, ноги одна лінія. Піднімаємо ноги вгору з видихом. Вниз опускаємось вдих, видих. Втягуємо добре живіт, напружуємо прес.
Ми його якби стабілізуємо. Це не зовсім напруження, це не натужування, ще раз повторюсь. Це дуже важливо, тому що ми не маємо нашкодити, зробити гірше. Маємо правильно працювати з м'язами. Ми втягуємо саме живіт на видисі. Чудово. Опускаємося вниз. Знову міняємо, на іншу сторону переходимо. Тут ми вже опускаємося як в бокову планку, але з колін будемо робити. І так само ви можете сісти біля стіни, так буде набагато вам простіше. Зараз ми будемо піднімати таз вгору, також з видихом, втягуючи живіт в себе. Видих. Вниз опускаємось плавно, вдих, опускаємо бік, вгору, таз, видих, втягуємо живіт. Все дуже плавно, без ривочків. Зробили десять і переходимо знову на іншу сторону. Опускаємо коліна, тільки перевіряйте, щоб коліна не були у вас ось так під тазом, а коліна назад, так, щоб у нас корпус, ноги були одна лінія, трошки коліна далі від себе. І знову опускаємось, вниз вдих, вгору видих. При цьому плечі подавайте більше назад. У вас корпус, плечі і таз одна лінія мають бути. Видих.
Зробили десять. Чудово. Можна трошки перепочити, перевести подих. І далі ми будемо продовжувати стоячи. Далі ми так само продовжуємо працювати з м'язами пресу. Ми будемо зараз видихати, знову ж таки, повільно. Втягуємо живіт в себе, стабілізуємо м'язи пресу, піднімаємо по діагоналі праву руку, ліву ногу відводимо в бік, плече до вуха не підтягуємо, видихаємо, стабілізуємо прес і тримаємо живіт далі підтягнутий. Тримаємо протягом однієї хвилинки. Дихання спокійне, розтягнуте, але при цьому живіт втягнутий. Не напружуємось, не натужуємося також. Просто спокійно дихаємо. Ще трошки тримаємо. Вже і нога відчувається, але наша увага зараз на животі. Ми його стабілізуємо. Залишилось ще трохи, буквально п'ятнадцять секунд до хвилини. Чудово. Відпускаємо, переводимо подих і змінюємо на іншу сторону. Видихаємо. Рука, нога по діагоналі. Не завалюємося ось так сильно в бік. Тримаємось вертикально. Живіт втягнули, стабілізували, прес. Тримаємо. Вся увага зараз в область живота. І далі просто спокійно дихаємо. Спокійний вдих, спокійний видих.
Ще трохи залишилося. десять секунд. Тримаємо, знаю, що важко, і нога, і плече відчуваються також. Але ми тримаємо. І відпускаємо. Супер! Чудово. Трошки можна розслабитися, струсити ноги. І цей комплекс ви можете навіть повторити ще один раз. Ще раз нагадаю, що важлива саме ваша регулярність і самодисципліна. Тільки тоді буде дійсно видний результат. Я вам дуже дякую за те, що розділили зі мною цю практику. Якщо дійсно вам сподобалось і, можливо, ви навіть бачите вже якісь зміни, я прошу вас залишити свій відгук, поставити вподобайку, якщо це відео було вам корисно. І я також хочу нагадати, що я запустила свій онлайн-йога-курс «Йога з нуля», який підійде абсолютно всім, де розписані послідовності асан від налаштування, дихання, медитації. Ця практика і цей курс буде цікавий не тільки тим, хто вперше знайомиться з йогою, а навіть хто вже практикує для того, щоб ще краще, глибше заглибитися в техніку. Тому що я впевнена, ви знайдете для себе багато чого нового, цікавого. Ми будемо працювати з різними частинами тіла, в різних режимах, від медитативного спокійного до високоінтенсивного тренінгу. Тому я залишу також в описі під відео посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з усіма деталями. Зараз на цей курс діє знижка, і ви можете практикувати з будь-якої точки світу в будь-який час, коли вам буде зручно. Дуже рада була вас бачити на своєму каналі. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, любові, благості і миру. Намасте!